Зменшення чисельності населення України відбувається переважно внаслідок природного скорочення населення. Це природний рух населення, тобто сукупність процесів народжуваності, смертності та природного приросту. Вимірюється у проміле, тобто в розрахунку кількості осіб на тисячу жителів за рік. Природній приріст – це різниця показників народжуваності та смертності. Цей показник обчислюють за формулою народжуваність мінус смертність дорівнює природний приріст. Він може бути додатним – чисельність населення зростає, і від'ємним – чисельність населення скорочується. У 2021 році в Україні зафіксовано від'ємний природний приріст – мінус 11,2 особи на тисячу жителів наявного населення. Рівень природного скорочення населення в сільській місцевості удвічі перевищує рівень природного скорочення населення в міських поселеннях. Для того, щоб природний приріст був додатним, необхідно, щоб на одну жінку в середньому припадало не менше 2,3 народженої дитини. У 2017 році цей показник в Україні становив лише 1,4 дитини на одну жінку репродуктивного віку. В Україні від 2014 року намітилась виразна тенденція до зростання смертності. При цьому мають місце великі регіональні диспропорції. Загальною тенденцією залишається переважання смертності в сільській місцевості над смертністю в міських поселеннях. Серед причин смертності населення перше місце посідали хвороби системи кровообігу – 67% загальної кількості померлих, друге – новоутворення або онкологія – 13,6%, третє – зовнішні причини смерті – 5,4%. Отже, для України, як і більшості європейських держав, характерний від'ємний приріст населення та явище депопуляції. Це процес вимирання населення через збільшення у віковій структурі людей похилого віку. Така демографічна ситуація викликана впливом різних чинників. Різке зростання смертності в Україні після 2014 року відбулось у зоні ведення бойових дій на частині території Донецької і Луганської областей. А після лютого 2022 року також і у більшій частині Південно-Східної України. Значна частина населення в цих регіонах держави змушена була покинути власні домівки і стала вимушеними переселенцями. Адаптація цих людей до умов проживання на новому місці та пошук місця роботи суттєво впливають на відтермінування народження дітей і збільшують смертність населення.
Економічна нестабільність в Україні зумовила високий рівень безробіття, а це призводить до розпаду сімей з дітьми, зростання кількості нервових захворювань, алкоголізму, унеможливлює створення багатодітних сімей та їх виховання і надання освіти. Поглиблюється економічне розшарування українського суспільства та постійне зростання витрат на одяг, продукти харчування, відпочинок, лікування, освітні послуги, необхідні для виховання та підготовки до життя здорового покоління молоді. При цьому зростання заможних верств населення України на сучасні західні стандарти життя не сприяє зростанню народжуваності та чисельності дітей у суспільстві. Соціальні причини скорочення населення полягають у зростанні віку вступу у шлюб і народженні першої дитини, переорієнтації молодих жінок на західну модель успішності, насамперед як ділової жінки, зростання кількості розлучень, поширенні абортів, згортанні мережі фельдшерсько-акушерських пунктів у сільській місцевості, виїзді значної частини молоді працездатного віку за кордон на роботу або для здобуття вищої освіти. Украй напруженою є в Україні екологічна ситуація. Значне забруднення довкілля та середовища життя, зокрема внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, застосування в побуті хімічно активних речовин, приладів, що випромінюють електромагнітні хвилі, продуктів харчування зі штучними інгредієнтами, призводить до зростання рівня захворюваності та смертності.